Вітаю, шановне геймерство! Як ви розумієте з назви відео, сьогодні буде розпаковочка, і ось я чекаю трамвай на морозі, змерз, поспав 2 годинки, відпрацював зміну, але настрій все одно прекрасний. В очікуванні найкращих емоцій від розпаковки. Що ж, поскоріше, зустрінемось вже, мабуть, біля поштомату. Вітаю, шановне геймерство, ще раз. Ось ми вже за самим анпакінгом, скажімо так. Я дійшов, сподіваюсь, не захворію. Ось така коробочка Made in China, але перед тим, як її відкрити, хочу нагадати підписатись вам і поставити лайк під цим відео, і написати в коментарях, можливо, щось для допомоги розвитку цього каналу. Ось, це ваші коментарі дуже допомагають і з об'єктивною критикою, і з негативним якимось приколом. Ось, я все читаю, на більшість відповідаю, тому, будь ласка, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Ну що ж, давайте відкривати. На жаль, я з собою ножичок не взяв, тому... Фух. Так, тепер я взяв. Що ж, давайте приступимо. Довгоочікувана, довгоочікувана. Ну, насправді не так довго, вона мені доїхала десь за 9 днів. Ого, бачимо піну і зверху. І сама фірмова коробочка Retroid. Ще холодна. На коробочці можете бачити ось такі всякі пасхалочки, візеруночки, прикольчики до всяких інших консолей. Тут я бачу Retroid 2, ось Retroid Pocket 4 тут знаходиться. Такого формату. Написано RP5, Retroid Pocket 5. Радий, що хоч не кирпіч мені в цілому тут доїхав. Так, як ми... Її, в принципі, можна, по ідеї, відклеїти просто. Отак ми відклеюємо. І коробочка на магнітах. Те, про що я розповідав в своєму огляді Retroid Pocket 4. Коробочка на магнітах. Можете розказати, де ще ви бачили подібне? Я, окрім Retroid, поки що ніде. Але виглядає це максимально якось... Ох. О, і ось тут піна. Теж. Так, бачимо. Ого, тут навіть якісь Сертифікат. <laughs> Сертифікат від Retroid. О, я коли четвертий купляв, такого не було. Як бачите, консолька в мене в кольорі 16 біт. От, що по кольорам? А є колір GameCube, він теж виглядає досить цікаво, але, як на мене, підсвітка, на жаль, стіків в цій варіації консольки виглядає не дуже. Ну, тобто нормально, але не так виразно. Чорна виглядає прям дуже класно, але, блін, в мене все життя були чисто чорні консольки, захотілося чогось екзотичного. Біла виглядає теж прям капець як гарно, але білий колір в цілому не дуже практичний, тому я обрав 16 біт. Дуже її хотів, мені подобається розцвітка кнопочок A, B, X, Y. Так, по першим враженням, що по вазі? Я вам скажу, я гуглив, вона важить 280 грам. Так, давайте це поки відкладемо. Тут у нас ще їх Type-C дріт для зарядки. Він іде фірмовий, з написом Retroid. Товстенький такий, але не довгий. Скільки тут? 1,5 метри чи метр. Відкладемо теж. Так, коробочку можна вже в сторону, гадаю. Окрім того, що подивимося на кнопочки, на екранчик, спробуємо вімкнути, сподіваюсь, вона заряджена. Сама консолька. Що ж, давайте. О, ось він. Ого. Аж навіть серце трохи калатає. По першим враженням. Ну, це точно зручніше через оці ергономічні оці, як сказати, гріпи? Мабуть, гріпи. Давайте подивимося з усіх сторін, що ми тут бачимо. Знизу у нас роз'єм для картки пам'яті. Ой, погано фокусується камера, на жаль. Давайте якось так. Камера не хоче фокусуватися адекватно. Ось тут ми бачимо роз'єм для картки пам'яті, 3.5 джек під навушники, Type-C для зарядки. По бокам в нас нічого немає. Зверху, ну, як і, в принципі, у четвертого Retroid, ось він у мене поруч. Можемо порівняти трошки. <clears throat> Знаходяться кнопочки включення і кнопочки для регулювання гучності. Також у Retroid тут знаходиться міні-HDMI для виводу зображення, але насправді це таке собі. Ось, бо виводить він в 720p, а Pro-версія через Type-C роз'єм ось тут, знизу, може виводити зображення в 1080p. Тож, в п'ятому Retroid, я так розумію, вони відмовились від міні HDMI та просто перейшли на повноцінний Type-C вивід зображення в 1080p.
Що в цілому досить непоганий варіант, але в ідеалі тепер треба мати док-станцію, щоб під'єднати, наприклад, дротовий геймпад ще і тому подібне. Що ще можу сказати по корпусу по передній стороні? Дайте я трошки протру, бо воно від холоду конденсат тут зібрався. Ой, тепер тут капельки якісь. Так. Ну, скляна поверхня тут виглядає, ну, як вам сказати, <laughs> виглядає дуже гарно, звісно, скляна ця штучка. Це нагадує мені PlayStation Vita саме фатку. Там така сама ситуація була. Взагалі, мені здається, що від Vita, конкретно Retroid, дуже багато. Ого, я бачу зміни, я бачу зміни. Договорю свою думку, Retroid, на мою думку, дуже багато взяли від Vita, прям прикольних речей. Конкретно ця консолька, наприклад, ну прям вже, знаєш, як Vita 2.0 прям виглядає навіть. Ось. Що я помітив уже, що кнопочки R2 та L2, як я і казав в своєму огляді, вони стали тугіші. Те, що мені не подобалось в четвертому Retroid. Ось можемо... Тут вони, ну капець, як м'яко. Причому це вони з коробки, це не те, що я їх там якось розносив, це вони з коробки вже так м'яко натискались. Я не можу вам на камері передати, але повірте, просто воно дуже м'яко натискалось. Але тут, по-перше, хід, мені здається, став меншим, що насправді плюс. І натискаються вони трошки тугіше. Можливо, мені хотілося б ще тугіше, але так, це вже якісь зміни, круто. Також, що ми бачимо ще по кнопочкам? Ось тут у нас кнопочка Back, а ось тут у нас кнопочка Home. Коли на четвертому Retroid кнопочка Back та Home знаходились з одного боку ось тут, а кнопочки Select і Start ось тут. Тепер вони зробили, що кнопочка Home тут, тут у нас Back, а зверху, ну, типа, Play і пауза, ну це по факту ті самі Select і Start. Ось вони знаходяться тепер зверху, приблизно як у свіча кнопочки плюс і мінус. О, давайте спробуємо тепер включити саму консольку. І так, нам пропонується одразу завантажити різні додатки. В принципі, що я і зроблю. І ось тепер ми на головному екрані, на головному меню, скажімо так. Хрестовина. Так, це все буде в огляді, але хрестовина, в принципі, така сама, якщо я не помиляюсь, як і, в принципі, у четвертого. От, стіки, ну, що, в принципі, логічно, такі самі. Кнопочки. Що можу сказати по кнопочкам? Давайте в цілому порівняємо розміри.
Ну, насправді, я очікував, що він буде більшим. Більш таким габаритним, але, як бачите, він, ну, може трошки більше за четвертий Retroid. Звісно, ось тут ось так буде виглядати, що це капець махіна через оці гріпи. Але насправді, ну, коли от, наприклад, ось так лежить. Так, він товстіший, але не набагато. Давайте викладемо ще. Давайте ось таким чином, мабуть, зробимо. Ось вони зліва направо. Я навіть свій свіч дістав, <laughs> махіну. Ось так, в принципі, це все виглядає. Тобто Retroid п'ятий, він трошки більший за TrimUI. TrimUI трошки, не знаю, наче однакові вони плюс-мінус з Retroid четвертим, ну а Switch ось такий. Тобто, як бачите, такі габарити. Екранчик тут 5,5 дюймів, і це треба тестувати. Мені вже не терпиться все це затестити, пограти, всякі ігри, блін, на великому дисплейчику з AMOLED-екраном. Буде огляд, там розкажу більш детально і ретельно, можливо, будуть якісь підводні камені, сподіваюсь, що ні. Ось, давайте запустимо ще саме лаунчер ретроїдів, подивимося на нього, як він виглядає. Я знаю, що він змінився відносно того, що ми бачили на четвертому ретроїді. Так, ну по суті, це просто оболонка. Поки не розумію. Ну, у мене нічого не скачено, тому не зрозуміло. Ну, перше враження виглядає типа норм, але не знаю. Скоріше за все, так само буду користуватись Daijisho для запуску. А як вийти з неї тепер? Буду користуватись, скоріш за все, так само Daijisho для запуску різних ігор на емуляторі. Ось, а Android OS буду користуватись там для всяких інших потреб. Що ми ще можемо бачити? Давайте порівняємо тепер ще раз. Зверху у четвертого ретроїда знаходився видув. От, видув у п'ятого ретроїда тепер знаходиться позаду. Ось тут знаходиться вдув, якщо я не помиляюсь. Бачимо, тут сіточка така. Камера не хоче фокусуватись. Ось так це все виглядає. Позаду бачимо логотип Retroid Pocket, в принципі, як і на четвертому було, тільки на четвертому ось таким чином, а тут в такому прямокутничку слово Pocket.
Давайте спробуємо, до речі, увімкнути вентилятори, подивитись, наскільки шумить. А, до речі, я помилився, вдув ось тут знаходиться, а ось тут знаходиться видув. При грі, по ідеї, ну да, через ергономіку нову у вигляді гріпів, ти не затуляєш своїми пальцями, типу, цю панельку. Тобто, я не знаю, отак, от, ну, отак навряд чи хтось буде тримати <laughs> цю консольку, отак прям зручно. Тут, не знаю, як вам показати, так. Ай, у огляді покажу, розкажу. Так, потушимо цей пилисмок. Давайте порівняємо тепер з четвертим. Ну, набагато тихіше шумить, насправді. Ну, насправді, не знаю поки що, мінус це чи плюс, треба дивитись по грі. Ось, але сподіваюсь, він не буде грітись там і тому подібне. Тому, в принципі, я готовий пробачити навіть такий шум. Але ще раз, це на високих оборотах кулера. Що ще можу сказати, розказати? Також з'явились ось такі текстурні тут на гріпах, поверхня така текстурна. Тут, тут. Ну і в цілому, ось тут зверху на кнопочках R1 та L2, R2 також. А, ну в принципі такі самі. Як бачите, до речі, кнопочки стали трошки більшими. Трошки більшими, тобто вони, крім того, що консолька стала трошечки більша, вони ще збільшили і кнопочки для зручності. Давайте, до речі, затестимо, наскільки приємно натискаються. Ну, як бачите, звук трошки відрізняється. Але так само приємно. Такі самі клікери, просто інакше звучить. В цілому, я думаю, все. Перші враження приємні. В принципі, я радий, що вона доїхала цілою, все працює. Виглядає вона просто, просто прекрасно. За екранчик я розкажу більш детально ще раз в огляді, тому очікуйте. Єдине, що хочеться відмітити, це те, що екранчик тепер безрамочний. Я не знаю, в англомовних Англомовних відео на цьому акцент якось не роблять, але екран тепер безрамочний, подивіться. Якщо у четвертого Retroid були рамки, та навіть у Switch є рамки, а тут тепер немає. І, до речі, в чорному кольорі це виглядає, ну, типу, прикольно через те, що AMOLED, коли якісь ігри, наприклад, 4 на 3, то, типу, зливається екранчик прям з чорним кольором, виглядає прекрасно, але ще раз плюс білого і сірого і GameCube, те, що прям видно, що екран без рамок. Це прям гарно. Ой, дуже тепло на душі. Сподіваюсь, у вас так само. Дякую за перегляд. На все добре.